Це моя сумка, вона шкіряна, оце справжня шкіра. Тут є така ще штучка ось. Ось що це справжня шкіра. А, ну, їй вже майже два роки, вона і в Польщі побувала, і скрізь побувала. Я хочу зараз її а, випрати в ванні ще. Коротше, я взяла тазик, приготувала, зараз, ну, підемо подивимось. Трошки підтерлася, бачите, треба доглядати її за допомогою крема. Ну, спочатку треба її випрати, ось я взяла ваніш. Водичка а, така, знаєте, повинна бути трошки тепла, ну, я не думаю, що більше за тридцять градусів. Поїхали. Ось виглядає так цей засіб. Ось він. Така водичка дуже-дуже приємна, теплесенька. І замочуємо, трішки вона покисне, п'ятнадцять хвилин десь так. І потім треба її дуже так ретельно, знаєте, рушником, щоб вона смоктала всю свою вологу, зайву в рушник, і чимось газетами, знаєте, набити і повішати на балконі, на лоджію. Хто живе десь в будинку своєму, ну, як в частному секторі, то можна десь там під аркою, десь під виноградом повішати, і нехай вона сохне. На моїй сумці є ось така ручечка, бачите, під спорт вона довга. Це якщо вішати сумку на плече. Ну, я не ношу на плече, то вона у мене так, знаєте, для краси висить, ну, тому що вона йшла разом з сумкою, я брала її. Ось тут ось вона шкіряна, кінчики її. Її можна повішати на будь-яку сумку. Тобто, ну, береш сумку, вішаєш, і вона вже має вигляд нібито під спорт. Так мені сказала одна продавщиця на ринку. Коротше, зараз я візьму, у мене така щіточка є, шампуньку, і, знаєте, так гарнесенько, гарнесенько потру її, добре прям, і вона буде як новенька, знаєте, буде блищать як нова. Так само, як оту довгу ручку, оці маленькі ручки свої, я так само натру ванішем зверху. Потру їх ось так і залишу на декілька хвилин, там до п'яти хвилин. Так само із сумки треба дістати ось цю підкладку, бачите, підкладка, і так само її пошурудіть цією щіточкою. І, ну, тут, бачите, ще фарба, це ж не весь бруд, це ще фарба відходить від тканини. Тут, де є наявність елементу зі справжньої шкіри, я цією щіточкою не тру, щоб не, знаєте, не травмувати. Тільки ось тут, де така тканина, я не знаю, як вона називається. Якщо я дізнаюся, як вона називається, я вам вставочку зроблю. Ну, вона така, знаєте, плотненька, як водонепроникна, така, знаєте, відштовхуюча воду. По типу як на парасольці, але вона товша.
Дуже хорошо треба, щоб вона, знаєте, вода стекла з сумки і трошки так її прижати, щоб вона вся-вся-вся вийшла, водичка. Ну, не викручувати, знаєте, без фанатизму. Взяла старий непотрібний такий шматочок пледику і зараз ось так покладу сумочку і буду, знаєте, так добре-добре ось так її притискати, щоб воно все-все-все в себе всмоктало, зайву вологу. Так що ось так загорну і нехай воно трішечки полежить. Так, ось вона як виглядає сумка, має після того, що вона всмоктала зайву вологу. Ось беру ось таку бумагу, якось я брала сумку собі не так давно зелену, і вона залишилася зайва бумага, ось така всередині була в новій сумці. І зараз я напихаю туди, ну, в загальний карман, великий відділ в цей. А оці маленькі карманчики, ось раз, ось там два, їх там декілька карманчиків маленьких, бачите, ось вони. <clears throat> Треба по, туди повстромляти назад в підкладку, в кожен карманчик, ось пожмакати і всередину покласти. І воно буде, папір цей буде всмоктувати зайву вологу, і сумка буде висихати швидко, розподіл вологи буде правильний, тобто вона не буде мокнути і швидко висохне у вас. І якщо ми напихаємо багато туди бумаги, вона не повинна а, втратити свою форму. Знаєте як? Сумка ж коштує дуже дорого, то ми повинні дбати, щоб нічого не зіпсувати, знаєте. Зараз моя сумка має ось такий вигляд. Тут всередині кожна кишенька має, бачите, ось папір всередині. Застібки я не закриваю, не застібаю, щоб зайва волога виходила звідти і спарялась, і папір так само в себе всмоктував все це. Так, можна зробити так, повішати її на вішачок і десь повішати на протязі, знаєте, протяг зробити на лоджію, щоб з усіх сторін обдував її вітерець. То вона так у вас швидесенько висохне, і, знаєте, ви повинні вибрати собі такий день, щоб сонячний був. Тобто, ну, знаєте, коли потепліше вже на вулиці, у нас зараз двадцять шість градусів вже, то я вже і вирішила це зробити, то мусила вже Досить давно це зробити, але все у нас якось то дощ, то холодно було, то ще щось. Ну, коротше, руки не доходили, а сьогодні вже зробила. І потім кремчиком я вам покажу, як я буду її змащувати кремчиком. Ну, все, нібито все сказала. Нікуди не ставте її на підлогу або на стілець. Нікуди, бо ця сторона, вона буде а, зайва волога і буде, знаєте, такий сморід, ну, затхлий мати, неприємний запах. Так що ось так. Ось так виглядає сумка. Пройшло десь півтори доби, вона вся висохла. І зараз елементи, котрі тут трапляються, це на ручках і ось тут спереду на фасаді сумки треба намастити звичайним кремом для взуття. Ось такий кремчик беру і змащую зверху. Ось можна побачити різницю, ручка зверху ще не помазана, а нижню вже намастила, вона вже, бачите, яка, як гарно вона виглядає, блищить. Сумку залишаємо десь на добу, щоб вона трошки всмоктала крем, шкіра наша справжня. Нехай вона трошки відпочине, і потім, коли доба мине, ми візьмемо з вами флісову тряпочку і зайв, зайвий крем, котрий залишиться, ми його трошки протримо з вами.
Сумка повністю.
Повністю готова до використання, крем повністю всмоктався, навіть не знадобилося протирати додатково і якоюсь по типу флісової ганчірки. Ось сумка дуже класно виглядає, доглянута така. Зараз я оцей папір з неї дістану і все добре буде. Можна буде вже гуляти і використовувати її по повній програмі. Кому сподобалося це відео або було корисним, ставте лайк. Приходьте на наш канал, є багато цікавих відео. Всім пока-пока, до нових зустрічей!
Donnez-moi une citoris, je n'en veux pas des bijoux de Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, je ferai quoi, pa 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 pa.